Понад два гектара хмельницької землі було виділено на чергове будівництво. Відбуватиметься воно на Озерній. Проте будуватимуть у цьому мікрорайоні не звичні багатоповерхівки, а сучасний навчально-виховний комплекс. Яким він буде, вивчали члени виконавчого комітету під час чергового засідання. Начальник управління капітального будівництва Тетяна Поліщук зазначила, будуватимуть комплекс у два етапи. Спершу зведуть дитячий садочок з розрахунком на двісті п'ятнадцять дітлахів.
Сучасний проект, який передбачає два фізкультурних майданчика, суто для дитячого садочка на шістсот і на сто двадцять квадратних метрів, а також, окрім груп, передбачені ігрові майданчики.
Також на Озерній збудують і початкову школу. У ній навчатиметься майже пів тисячі школярів.
Також передбачається сучасне міні-футбольне поле на тисячу шістсот вісімдесят квадратних метрів з штучним покриттям, майданчики для баскетболу чотириста сорок вісім квадратних метрів, бігові доріжки, майданчики для активної, активної гри тисяча вісімсот тридцять дев'ять квадратів і майданчики для тихого відпочинку двісті вісімдесят три квадратних метра.
Після почутого та побаченого члени виконавчого комітету одноголосно погодились надати дозвіл на затвердження проектної документації. Хто будуватиме нову школу, стане відомо тридцять першого серпня. Міський голова Олександр Симчишин запевнив, до кінця його каденції сучасний навчальний заклад збудують. Під час чергового засідання члени виконкому розглянули ще двадцять п'ять питань порядку денного, серед яких і надання матеріальної допомоги. Її найближчим часом отримає майже півсотні городян.